Друзі, вітання. Ще раз вітання. З вами Євген Лавренов на цій трансляції. Ось так думали, що я від цього е, відійшов. А що, у нас часу не буде, так? Я так розумію. А, світла немає. Ого! Ну, тільки буквально 10 хвилин назад ми е, е, казали, що о, світла не вимикали, але ось тут і вимкнуло. Друзі, у нас Агромат 2 грає з Модус X. Е, е, Давайте дивитися за цим протистоянням. Ще наступні 40 хвилин у нас будуть цього матчу. Як швидко зараз. Розіграла громада і розіграв саме 18-й номер, але не влучив Олександр Чернишин. Давайте, друзі, одразу до складів команд перейдемо. Громад грає у нас в синіх, Агромат грає в синіх кольорах. Модус Х грає у нас в білих. І по складу команд, друзі, у нас. Давайте познайомитись, тому що ці ліги я ще не коментував. За громад. Два у нас сьогодні грають. Під другим номером Антон Балашов. Далі Роман Вівчарик під четвертим. 14. Олександр Волонець. Шістнадцяти. Олександр Глушковський. Сімнадцяти Сергій Грабовий. Сьомий Олег Здановський. Дев'яносто дев'ятий. Володимир Нарожний. Одинадцятий Антон Рогозянський. Десятий Олег. Старосвітський та 18-й Олександр Чернишин. Ось такий склад пробував Рогозянський, до речі, тільки що по воротах. Ну і голкіпер Модус сьогодні рятує свою команду. Модус Ікс, друзі. У нас грають сьогодні. Знову-знову. Подивіться, як провалюється зараз в обороні колектив в білих кольорах. Ну, Побачимо, чи це. Дійсно, якась а, а, якийсь тиск, можливо, від колективу Агрома 2 Або, можливо, не були дуже готові отак одразу отримувати дуже багато ударів по воротах. Ще одна спроба, рятує свою команду голкіпер. Давайте до складу команд. Модус ікс у нас грають у воротах. Точніше не у воротах. А під 44 номером Дмитро Білан, 20-й Максим Кальник, 4-й Віталій Матвієнко, 22-й Вардан Глам'ян. Одразу він. Перейшов uh, з іншого поля на це. І одразу починає грати тут, але щось я його і бачу. сидить, відпочиває трошки. Uh, другий Богдан Речук, 28-й Михайло Савич, 18-й Ярослав Тонкопій, та 27-й Володимир Українець. На камері з вами, точніше, на коментуванні Іван Лавренов. Друзі, ну ось на цей один матч я ще з вами. Uh, і потім. Я так розумію, ох, як класно забиває зараз 11 номер Антон Рогозянський. Яка, вибачте? Третя хвилина. Рогозянський Антон відкриває рахунок сьогоднішнього матчу, і у нас рахунок 1-0. Друзі, грома 2 попереду. Ось так. Не дуже приємненько, але. Uh, що маємо, то маємо. У нас агромат попереду. Ну і ми чуємо, можливо, ви не чуєте, що у нас uh, є класна підтримка для команди агромат 2. <плес> Ось це, -ба, поля, на підхопленні все ж таки Здановський. І через назад грає Рогозянський. Знову Здановський. Перевод на правий фланг від нас. Рогозянський. Сам зміщується трошки uh, лівіше. Простріля, класна зараз від грабового, але ніхто на цю передачу не відкликнувся. Вдалеке скидання туди. Ну і заберу. Ой-ой-ой, як небезпечно зараз. Що там не було удару у нас по. Ні, не було. Все ж таки, не такий хлопок, як кажуть в Белгороді. Був дуже сильний перехоплення від модуси що Швид перебувають в контратації і ні. Ну, Відіграв, як тільки міг Лужковський Олександр. Так, да, кстати, до речі, він на воротах за колектив агромат. Да, я так розумію, що у нас на цьому завершується. Да, я так розумію, що у нас завершується на. Цим матчем наш ігровий день Street Football Challenge Київ. Ну, останній такий матч. Не, не попередили зовсім. Да, що я буду э, сидіти і тут. Контроль агрома 2. Нарожний через назад грає. Волинець. Рогозянський, Антон. Э, ні. Не йде нікуди. Рогозянський. Класне скидання. Оленець. Через назад грає нарожний Володимир. Ось ну, тільки ми друзі, не дивлячись на високий темп гри, ми тільки 5 хвилиночок зіграли. Через назад знову нарожний. Ось тут же цю передачу. Приває зараз другий номер колективу Модус Ікс. Богдан Речук. Волинець. Ні, не точно зовсім передача. глам'ян перехоплення. Ну і починає тягнути. Одразу передача далі. Речук залишається на м'ячі, але обікрали його громадовці. І далі. Ні, голкіпер вибиває. Але вибуває не точно, вибуває прямо в ноги своїм суперникам. Ні, це занадто занадто сильно було для четвертого номера колективу «Агрома-2». Вівчарик Роман не встигає. Ну, Цікаво. Все ж таки, хто а, на воротах а, яке прізвище у цього гравця за колектив Модус а, X, Ну ось трошки не помітили тут в а, самому протоколі. Ну, можливо, там є номер, але, але я не бачу. Гламіан ще одна спроба від нього. Блокує громад 2. Ламян ще одна спроба від нього. Ні. Ну тут Здановський не дає йому далі пройти. Знову гламян з м'ячем. Прикриває корпусом. Чи грає через назад. В один дотик, в один дотик намагався зіграти 28-й номер, але не дуже вийшло все. Класно. У Михайло Савича. Здановський. Олинець. Ще далі. Рятує голкіпер свою команду тут в боротьбі зараз вівчарик. І тут дуже жорстко зустрічає Старосвітський св свого суперника. І останнє незадоволене. Михайло Савич думає, що там все ж таки можна було показати жовту картку. Але ні. Все ж таки фол для колективу громад. Перший в цьому таймі. Волонець. Волонець на замасі. Ну, мені здається, цей рух був занадто зайвий для 14-го номера, але е, це більш ніж привабливо залишається він з м'ячем, ще й кутовий для своєї команди заробляє. Оу, в один дотик пробиває поворотах Старосвітський, але... Трошки не точно, Ну, я думаю, якщо будуть давати, то пристріляється рано чи пізно десятка колективу Агрома 2. Ай, незграбний прийомка я зараз від Савича. Але залишається моду з м'ячем і не точний удар від 21-го номера двадцять сьомого. Перепрошую. Колективу модус ікс. Ну ось. Так, да, це був Володимир Українець. Рогозянський Антон, автор поки що єдиного забитого м'яча за колектива Громад 2. І в цілому, по нашому тайму, як жорстко зараз, але зупиняє все ж таки. Зупиняє прохід вивчарок кроман свого суперника. А от для колективу Мондус Х. Мламіан приймає. Якісно, не, далеко не відпускає цей м'яч. Боротьба у нас там. Мламіан все ж таки корпусом потрошки прикриває. Поможіть йому. Савич. Ні, все ж таки не було ніякого фолу. Одразу скидання від Лужковського і вибиваємо глемян. Да, незадоволений. Незадоволений Савич, одразу сам каже, що я також буду такі тоді пихати руками. Чернишин. Ще далі. Ой, як небезпечно, але залишається з м'ячем. Зараз Рогозянський. Ну ось, Як я вже казав в минулих матчах, що ось це дощик, знову ж таки вніс свої корективи. Але тут перехоплення. Набираємо до Сікс. Ні, зупиняється. Зупиняється Савич. Через глем'яна зіграв. Тримають. Ну, от можна було вибіжати таку. Дуже сильну стрімку контратаку. приймає цей м'яч. Мгламян! Глушковський на місці. Одразу скидання вперед. Родзянський ні. Приймає цей м'яч і ні. О, ну Ось тут щось жорстке відбувається між Мгламяном. Та з Дановським, і що тут у нас. Ну, я думаю, зараз арбітр розбереться і отримують і той, і той. По жовтій картці. І там, і там. Ну, і що у нас? Дякую дуже, дякую. Тут uh, фол ставити. Да, Обоюдна там у нас була така боротьба, штовханина між вламяном та балашовим Антоном з колективу Агромат 2. Ну і фол отримали. Колектив Модус X в, в, в першому таймі, вибачте, за тавтологію. Ну і по жовтій свою нагороду. Також забрала. Онець знову ж таки намагається зараз підрихтувати цей м'яч під себе. Ой, не очікував, зовсім не очікував зараз Рогозянський цього, цієї передачі. Ух, жорсткий стик. Але в рамках правил. Грамовий все робить ч... чистенько. Гам'ян. Неточна передача. Рогозянське перехоплення. Ще далі. Грабовий знову на дальню класний простріл. І підректували модус X. І Агромат 2 заробляє кутовий. Я так розумію, до своєї команди, що там відбувається. Так, да, кутовий все ж таки. Є Волонець зовсім один на дальню. Ну ось там прям нашого арбітра м'яч запуляється. Ще одна спроба. Тут голкіпер рятує. Ну Цікаво все ж таки, хто там у нас а, за Модус Х стоїть на воротах. Готовий для громад 2. Волонець на подачі. Класно сюди на Кепа передає Чернишин через назад. Ну і помиляється. Грабовий. Кидання вперед, гламян. М'яч зупиняє, але трошки ну, незручно було, Ну, слизько, слизько. 13 хвилин, друзі, зіграли. От, оскільки ми без світла. Да, ось так зараз. Арбітер е інформує. Класний закид на волинця. М'яч приймає, модус Х вже повертається в оборону. І, друзі, тайм-аут для колективу. Модус Х на. Їхньому м'ячі. Ай, ні. Ніяк. Ніяк. Забирає одразу м'яч скидання, класно на українця так далі. Пробув... Ні, це білан, вибачте. Пробував по воротах, і друзі, у нас. І у нас тайм-аут для колективу. Тоді да, тоді да, забирає. Зараз забирає. Друзі, повертаємось. повертаємось до матчу Громад 2 та Модус X. У нас рахунок. Поки що 1-0 на користь команда Громад 2. Який класний постріл зараз від другого номера колективу Громад 2. Від цьому, вибачте, здановський Олег. Якраз наносив. Вибачте, друзі. Котовий ні. Не дуже точно зараз було від Грабового. Одразу скидання. Вперед побіг Савич. Класна передача. Ну треба завершувати. Ні. Щось забарився трошки. Тонкопії Ярослав. І... і все. І момент зіграно вже. Волонець. Здановський. Зміщується трошки в центр. Ну і тут прострільна від вівчарика. На випередження, але модусик залишається з м'ячем. Ні, Перший все ж таки Глушковський. Одразу вперед ну так, як, такий обманний маневр зараз був від вівчар вівчарика. Волонець! Забиває волонець! Класний постріл. 15-та І на 15-й хвилині, друзі, у нас рахунок стає 2-0 на користь колективу Агромат 2. А, ну, не хочеться казати, що це такий коментаторський штамп, а, але слизький м'яч та слизьке поле зіграли зараз злий жарт з колективом Модус X. Одразу контратака від громад 2. Ще одна спроба. Ну, якось так кіпер відбив і відвернувся зовсім від м'яча. Небезпечно, небезпечно. Час пішов, так? Да? Там потрошки проходить кальник Максим. Грає через назад. Знову кальник. Кальник сам проривається. Небезпечно, але з передачею трошки забарився. Волонець знову тут. Далі на той фланг. Здановський. І ні, волонець не забуває. Кальник. Кальник залишається на м'ячі. Ще далі, танкопій. Ой, дуже небезпечно. Танкопій. Треба зроставатися з м'ячем. Там і волонець був на підхопленні. Був готовий до помилки свого. Візаві. Сам Кальник проходить і ні. М'яч все ж таки втрачено. І буде тримати як тільки може зараз. Сьомий номер. Класний. Розрізна передача. Волонець. Прибрав на замасі одного. Ну треба пробити. Чому ж? Ти? Ну це довго. Це занадто довго. Волонець міг сам вирішувати цю ситуацію. Але не пожалкував м'яча для свого партнера по команді. Ну і все. 17 хвилин, друзі, зіграли. Ще три у нас залишилось до кінця першого тайму. М'яч забирає. Лужковський. Ну і знову. Ну ось така. Є так, якась така. Тонесенька ниточка, да, що голкіпери один з одним обмінюються цими скидками. Тонкопій. Залишається на м'ячі тонкопій. Ні. Ой-ой-ой, стик-стик, але в рамках правил все. Залишається на м'ячі. Четвірка колективу мотос Матвієнко, але дуже сильно втрачає. Інша четвірка забирає, а тут не зміг зачепитися за м'яч Старосвицький. Ну, це як якось дуже необачливо, Залишається з м'ячем Матвієнко. Ненадовго, дуже ненадовго. Старосицький. Здановський. Проходить ця передача, але ні. Рогозянському було дуже неприємно і дуже невдобно да, приймати цей м'яч. Глушковський знову цей скид від голкіпера модус їх забирає. Тут же Кеп бореться, що далі. Як жорстко, але в рамках правил все, але й не точно передачу віддає Олександр Чернишин. Речук. Ні, гламян п'ятої не вийшло. Українець. Ще далі. Ну, буде як, сам, як може зараз Кальник прориватися, але знову Глушковський забирає. Ну, ось, е, у Модусу більш-менш вдається, але не вдається завдати ось акцентованого класного удару по воротах колективу Агромат-2. Ну, ось це таке собі. Да, остання хвилина, друзі, залишається у нас в першому таймі. Гозянський грає через назад. Здановський Рогозянський знову в центрі зовсім один опинився Балашов, але удар не зміг завдати. Тут же Рогозянський допомагає своєму голкіперу. віддає. далі закат вперед. І тут Максим Кальник. Здановський. А тут зовсім один капітан команди. Чернишин Олександр. Через Здановський. Годянський класна передача. Як відвернувся зараз від цього скиду? Готовий для колективу Громад 2. Чернишин. Рогозянський, Чернишин знову. Здановський. Ні, все ж таки не проходить зараз. 28-го новича Михайло Савич. Класний перевод туда. але Глам'ян не пішов. Занадто сильно для нього це було. І друзі, на цьому все перший тайм зіграно. Хвилинку відпочиваємо і повертаємось на поле.